Сьогодні у нас п'ятниця, 5 травня 2023 року, 7 година 59 хвилин. Продовжуємо займатися ранковою зарядкою, показувати гарний приклад нашій молоді, бедлоті показувати, хто є хто. Бо в здоровому тілі здоровий дух. І так жити набагато цікавіше. Будильник спрацював. Дуже прикро, що хворим людям подобається себе травити за власні награбовані кошти. Я маю на увазі куріння, алкоголь, наркотики, будівництво таких незаконно збудованих новобудов за допомогою цих рабів. Хочу пояснити цим корупціонерам, зрадникам, олігархам, Такі люди потрібні, раби, які вживають алкоголь, наркотики, табачні вироби, які за дозу цих наркотиків будуть працювати за безцін, не цінуючи свій труд, не цінуючи свої вкладення в розвиток країни. А ці раби, які лижуть їм дупи, цим корупціонерам, зрадникам, дармоїдам, вони рано чи пізно будуть відповідати за свої вчинки, а також будуть відповідати їхні діти, онуки і правнуки. Можливо, ще декілька поколінь. Так що майте на увазі, хто і хто.